Всім привіт, хлопці та дівчата. Ну що, потрапив я на карту Степи на, як завжди, своєму улюбленці. Це Leopard PT A, СТХ 9 рівня, найсильніший, наймогутніший. І будемо зараз робити тут вітер, якщо мене десятки одразу не вб'ють. Що у нас по сетапу? Десятки, дев'ятки, треба бути обережним. Займаю ПТ-позицію на середині карти та бачу, що Чарфутюр їде просвітлювати. Ну, чекаємо, що він там нам насвітить. Одразу не спішимо. Так, Type 61 з'явився. Кидаю я по ньому одну плюшку та ховаюся. Відсвічуюся. Він ще хоче, ні, не хоче. Там Центуріон Ах. О, ще й 7 катається. Оце він молодець. На тобі кульку. Цей щучий ніс. Так, 61 заховався. Відволікся я трохи. Треба було підстерегти. О, Центуріон Ах не витримав та починає бігти. Я йому прямо в лоба кидаю кульку. Він перехотів їхати. А тим часом червоні починають виджимати у нас лівий фланг. У нас тільки один танк там везе 111 китайський тяж. І це буде ознакою того, що програшом попахує у нас. Кидаємо позицію та одразу ховаюся на цю позицію ПТшну. Може, перед тим, як мене відправлять у ангар, хоч трохи я подамажу та повбиваю противників, може.
ЦСК. Там цей бат катається. Чарфутюр та ВЗХ на захисті стоять. До речі, якщо ви дивитесь це відео, ви потрапили на канал Пригоди Рака. Мене звати Роман. Бажаю міцного здоров'я та гарного настрою. Тим часом мені не вдалося по 277 влучити, но я його відправляю у ангар. Чарфутюр вже все, пограв.
Now that's how you bloody do it.
Ну, відбиваємось, де дефем базу. Тю.
Get in there.
Щось він так прошмигнув. Ніби цілив у КС-ку, а влучив у цього Центуріона.
You proper belted it.
Знову я свічуся. Блайнди вже летять.
Driver's done for.
Роблю помилку, не відсвічуюся і вихвачую від бата.
Now that's how you bloody do it.
Торт мчить. А он він і бат. Ну, бат більш такий противник грізний.
Jingle there.
Його треба його першого прибирати. Ну, об'єкт 704 забрав, бачитальйон, тарта, вибачте, тортика прибрав. Все одно залишилося два бати, це дуже така опасна ситуація для нас, для всіх. Ну, по рахунку у нас порівну, але по хпшках. Так, тайп не хоче виїхати. По хпшках ми трохи програємо. Привіт! О, щось не вдалося. Влучив я у землю.
Thought they could cross me?
Все, тайп пограв.
No chance.
Ну, трохи вирівняли рахунок. 6-6.
Ми потроху відбиваємось, як виходить. І 50 М катається тут. Намагається підсвітити. Бачу, що кулька біля нього пролітає. Не знаю, де вони там. О, батик, батик. Тю, чогось пулька не проходить.
Get in there.
Шкода, шкода, що я його не забрав. Тим часом ми програли правий фланг. Наші СТшки відтягуються назад. Батик, батик, ще один. І він пограв і йде у ангар.
Good night, nurse.
Так, що тут коїться? Що ти хочеш, об'єкт 704? Штовхаєш мене тут.
Nice. Have it, mate.
Напружена ситуація, ми знову потроху програємо. Так. Цей об'єкт 263 вже пограв, відправляється в ангар. Залишається 3 танки, 2 арти. Ну, все, ми майже віддефили, перебили усіх нападаючих. Дуже такий напружений бій виявився. Залишилося добити 3 танки та 3 арти. Ну, все, можна їхати атакувати. Майже фуловий 277. Ну, я хочу об'їхати через центр. Непоганий прикольний бій вийшов. Червоні нападали, ми були у засідці, відбивалися. Швиденько біжимо, біжимо. Такий 2D стиль такий новорічний. На ЦС засвітилася. Привіт. Може, тут вдасться влучити, а ну-ка. Я його забираю.
Cheers, geezer.
Так, 277 десь. А, він там. І 7 тут. Що, можна вже їхати атакувати його. Арта там. Приймаю від нього та я його вбиваю. Ну все. Це перемога. Дякую, що дивилися це відео. Підписуйтесь на канал та переходимо до післябойової статистики. Подивимося, хто скільки накрамсав червоних у цьому бої. Шкода, що лише я 5 вбив. А так би ще медалька воїна була б, ну нічого страшного. Ще буде у мене шанс. Так, що у нас тут? Медаль Оськіна у нас, снайпера та основний калібр. Ну і перша ступінь. Ну, непогано, непогано вийшло. Гарний бій вийшов. Майже 6 тисяч я набив. Ось така статистика. Ну да, я більше всіх накидав. Медаль Оськіна, снайпер та основний калібр. Ну, дякую за перегляд.